Ось і починаємо ми працювати. Нашу весну будемо ми до нас прикликати.
Знайомтесь, це Ольга Приходько, краща вихователька Коростеня за результатами конкурсу професійної майстерності. Працює молода педагогиня у закладі дошкільної освіти номер 20 «Капітошка». Це так пощастило дітям, які живуть на Ковельському.
Так, ну сподіваюся, що так.
Ви очікували, що переможете?
Чесно, ні, я гадаю, що це навіть було помітно, але взагалі десь там відчуваєш, що ти також можеш перемогти, але не очікувала до останнього.
Хто ваші вихованці? Розкажіть, якого віку це діти?
А мої вихованці – це дітки 4 років, середня група. Вони в мене дуже хороші, добрі, унікальні. Це моє життя на даний час, це моє життя, тому що так як сім'ї поки що в мене немає, я живу своїми дітками, віддаю всю свою любов їм.
Конкурс проходив у кілька етапів. Завершальним був майстер-клас, в якому переможниця демонструвала свої навички в рамках художньої праці.
Ми сьогодні виконуємо спосіб торцювання. Його використовують за допомогою ось такої палички.
Загалом же у конкурсі взяли участь ще три учасниці. Оксана Ковальчук із закладу номер 19. Вона показала, як навчає дітей сортувати сміття. А це Тетяна Рабушей, вихователька закладу номер 21. Її майстер-клас – це виготовлення фарби для малювання із харчових продуктів. Наталія Стригуль, ще одна учасниця конкурсу «Вихователь року», працює у закладі номер 2. Продемонструвала легке і цікаве вивчення з дітьми днів тижня, геометричних фігур, цифр.
Хочу вам сказати одне: ви суперові, класні. Дуже, дуже ми раді, що до нас приходять такі молоді, наша заміна у дошкілля нашої громади. Молодці. Хтось себе сильніше проявив у теоретичній підготовці, хтось себе сильніше проявив у практичній. Але хочу вам сказати, що ви всі отримали високий бал.
Всі чотири учасниці отримали дипломи та відзнаки, а ще корисний досвід, обмін знаннями та професійне самоствердження.